Сьогодні вишня і морозостійка черешня знову стали популярними культурами в аматорському садівництві. Нашими селекціонерами створено багато морозостійких сортів, до того ж стійких до коккомикозу, моніліозу та інших небезпечних грибних хвороб кісточкових культур. Осінь-чудовий час для посадки вишні та черешні. Їх посадка практично однакова. Головне правильно провести цю важливу операцію і дотримати терміни, щоб саджанці встигли вкоренитися і підготуватися до зими. Сьогодні я розповім вам, як правильно посадити вишню і черешню восени, а також як доглядати за цими деревами. Перш ніж перейти до деталей осінньої посадки, давайте розберемося, які умови потрібні вишні і черешні для гарного росту. Особливості осінньої посадки. Восени саджанці вишні і черешні знаходяться в стані спокою. В цей час у них припиняється активне зростання пагонів і листя, а всі сили спрямовані на розвиток кореневої системи. Завдяки цьому укорінення проходить швидше. Для осінньої посадки найкраще підходять саджанці із закритою кореневою системою. У них добре розвинені коріння, які не пошкоджуються при пересадці. Досить просто акуратно витягти саджанець з горщика разом із земляною грудкою і перевалити його в посадкову яму. Терміни осінньої посадки. Терміни залежать від клімату вашого регіону. У північних районах краще садити в перші дві декади вересня. У центральних з середини вересня до середини жовтня. На півдні можна садити до кінця жовтня, початку листопада. Головне правило – від моменту посадки до настання стійких морозів повинно пройти не менше місяця. Цього часу достатньо для вкорінення. Небезпечно і занадто рання посадка. Якщо температура вище плюс 18 градусів, саджанці можуть рушити в зростання і загинути взимку. Вибір і підготовка саджанця. Саджанці із закритою кореневою системою практично не вимагають підготовки. Їх надземна частина збалансована з корінням, тому вкорочувати їх не потрібно. Якщо ви купуєте саджанці на ринку, зверніть увагу на наступні моменти. Коріння повинні бути здоровими, без наростів і гнилі, довжиною не менше 26 см. Листя повинні бути видалені, а на гілках не повинно бути молодих пагонів. Висота саджанця від 80 до 100 см. Кора повинна бути коричневою. Зеленуватий відтінок говорить про те, що рослина привезена з півдня і не переживе зиму.
Вибір і підготовка місця. Вишня добре росте як на сонці, так і в легкій півтіні. А ось черешні потрібно яскраве освітлення, інакше урожай буде слабким. Обидві культури не люблять низини, там вони можуть загинути через застій води і нестачі кисню біля коріння. Також не садіть їх там, де ґрунтові води підходять ближче, ніж на 1 метр 80 сантиметрів до поверхні. Якщо ділянка низький або з високими ґрунтовими водами, можна посадити саджанці на штучні горбки висотою 60 см і діаметром 80 см. Також вишня і черешня бояться протягів і холодного вітру, тому вибирайте захищене місце. Ґрунт. Вишня і черешня люблять родючий, пухкий, легкий ґрунт з нейтральною або слаболужною реакцією, особливо черешня. На важкій глинистої і кислої землі вони рости не будуть. Такий ґрунт потрібно заздалегідь поліпшити, внісши доломітове борошно 2 кг на 5 квадратних метрів. Посадочні ями краще заповнити спеціально підготовленою ґрунтовою сумішшю. Покрокова інструкція посадки. 1. Підготовка ями. Викопайте ями глибиною і діаметром 55-60 см на відстані 2,5-3 метри один від одного. Для кущових сортів вишні відстань можна зменшити до 1,5-2 метрів. 2. Ґрунтова суміш. Змішайте верхній родючий шар, компост, листову землю і пісок в пропорції 1 до 2 до 2 до 1. 3. Дренаж. На дно ями покладіть бита цегла або дрібний щебінь. Краще використовувати карбонатний щебінь, можна додати шматочки крейди. 4. Кол для підв'язки. У центр ями вбийте кол довжиною 1 метр 70, 1 метр 80 сантиметрів. 5. Заповнення ями. На третину заповніть яму ґрунтовою сумішшю, додайте 2 столові ложки суперфосфату і сульфату калію, а також літрову банку деревної золи. Перемішавши. 6. Посадка. Поставте саджанець в яму і засипайте коріння ґрунтовою сумішшю, ущільнюючи землю руками, щоб не залишалося пустот. Коренева шийка повинна бути на рівні землі. 7. Підв'язка. Прив'яжіть саджанець до колу м'якою мотузкою або тканиною, не затягуючи занадто сильно. 8. Полив. Добре полийте дві лійки під кожен саджанець. 9. Мульчування. Замульчуйте пристовбурні кола соломою або сіном шаром 8 см.
Догляд після посадки. Полив. У перші 2 тижні після посадки саджанці потрібно поливати через день, 3 лійки на 2 саджанця. Потім раз в 5 днів, 2 лійки під одне дерево. Після поливу розпушіть ґрунт і оновлюйте мульчу. Добриво. У перший рік додаткові підгодівлі не потрібні. Першу підгодівлю сечовиною, 2 столові ложки на 10 літрів води, проведіть навесні, після сходу снігу. Формування. Формуючу обрізку починайте через 2 роки після посадки, навесні. Краще використовувати розріджену ярусну схему. Підготовка до зими. У перший рік обов'язково утеплите пристовбурні круги. Засипте їх сухим листям, шар 40-45 см, а після настання морозів покладіть ялиновий лапник для захисту від гризунів. У наступні роки вкривайте черешню, вона менш морозостійка, ніж вишня. Ось і все. Тепер ви знаєте, як правильно посадити вишню і черешню восени. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам виростити здорові та врожайні дерева.